Чому люди по-дитячому підходять до подій? Наприклад, якісь розборки є десь там, щось не те зробив чи сказав якийсь священник, або єпископ, або папа римський. І люди не знають, як до цього ставитися. Багато хто ставиться вкрай критично. Наприклад, я зустрічався з такими характеристиками, як люди казали, що відтепер не буду ходити на службу, тому що папа там, значить, була там хресна дорога, або він там якось сказав щось таке, або там зустрівся там з таким-то і таким-то, нібито православним. І тому от тепер я вже не буду молитися. І такий підхід є вкрай інфантильним, надзвичайно несерйозним. Це те саме, що сказати, що от на зло мамі в мороз піду на двір без шапки. Є інші люди, які, яких заносить зовсім інший бік, і які кажуть, ні, все добре, все гаразд, вам показалося, ви не так зрозуміли, ви вирвали з контексту, ви не так до цього ставитеся. І тут я вам наведу приклад. Приклад болючий, але оскільки публічний, то тому вважаю, що про нього можна говорити. Наприклад, можливо, ви дивилися трансляцію Божої служби з Кам'янця-Подільського у Великий Вівторок. Є така меса мира, так вона називається, коли освячується миро для різноманітних таїнств. Тоді священники з усієї дієцезії в, по кожній дієцезії окремо з'їжджаються і служать цю літургію. Для священників цей день надзвичайно важливий, тому що тоді відновлюються обітниці священства. Це все йде у Великий тиждень. Ну, в нашій дієцезії, конкретно в Кам'янець-Подільській, що обіймає Вінницьку та Хмельницьку область, це якраз таки Великий вівторок. Ну і в більшості дієцезій України це також Великий вівторок, з огляду на те, що великі відстані і важко добратися до катедри і назад. В Польщі є так, в принципі, як і мало би бути, воно відбувається в основному у Великий Четвер, тому що це меса саме з Великого Четверга зранку. Інша вже меса з іншими текстами правиться саме ввечері в четвер. Тоді вже починається пасхальне тридення ввечері в четвер. На цей же самий Великий вівторок, якщо ви дивилися ту трансляцію, то ви могли помітити, що спів був, ну якщо сказати максимально м'яко і дуже сильно делікатно, то був катастрофічним. Може бути така форма відправи літургії, коли не співається. Ну, немає кому співати. Тоді не співається нічого, просто йде тиха служба. В тому випадку е- спів був, і який він був, ви могли дивитися на трансляції. Мені було соромно, що трансляція є, бо якби її не було, ну, принаймні не було би соромно перед вами, глядачами. А мені було соромно перед вами.
І чому я наводжу зараз саме цей приклад? Навіщо про це говорити, якби мені е, закинули? Е, тому що, коли ми бачимо якусь річ, яка є неправильною, то в нас є вибір. Або ми кажемо, що не таке воно вже й погане, або ми кажемо, що е, не потрібно на це звертати увагу. Ну, як не потрібно? Я не хочу ще раз в житті це чути. Тоді більше про це, звісно, не потрібно говорити. Але якщо ми бачимо якусь проблему, то ми про це говоримо. Але ми про це говоримо і намагаємося з цим щось зробити. Намагаємося, щоб була якась альтернатива. Ще один варіант реакції на якусь проблему. Зараз, говорю, говорячи про спів, я просто наводжу приклад. Як приклад, просто. Але ну, цей приклад є публічним, тому це ніяка не таємниця. Ще можна зробити вигляд, що все було гаразд, тобі причулося. Ну, наприклад, в мене, ну, хтось скаже, ну, не я, але хтось скаже, от в мене, наприклад, немає слуху, мені нічого не заважало. В чому проблема? Про що ти говориш взагалі? Чіпляєшся? Гаразд. Тобто для тебе немає проблеми, в тебе немає слуху, ну, тобі добре, тобі комфортно. Але як бути тим людям, в яких слух є? Робити вигляд, що нічого не сталося? Щоб що? Для чого? І дивіться, якщо є якісь проблеми, наприклад, з якимось висловленням папи, чи з хресною дорогою торішньою, чи цьогорішньою, одні люди кидаються в крайність і кажуть про те, що все, тепер вже більше не буду ходити до, до церкви, не буду ходити на службу. Ось папа зробив те, що мені не подобається, чи те, що мені болить, і тепер все, от на зло йому, я більше не буду молитися. І це несерйозно, це інфантильно, тому що папа – це папа, а я – це я. І Бог спитається в мене, то те, що спитається в мене. Наступна річ, наступна сторона, наступний аспект цієї проблеми полягає в тому, що люди починають обурюватися і казати, ну ось там, наприклад, значить, той-то і той-то кардинал сказав про те, що він не проти, щоб хтось там інший, е, значить, був за евтаназію. І ні, перекрутили, вирвали з контексту, а це все неправда. Ну, як ж неправда? Ось його слова, ось його реакція, ось його поведінка. Присвятити своє життя на те, щоб казати, ви не так зрозуміли, все вирвано з контексту. Розумієте, є ситуації тоді, коли немає що виривати з контексту. Є слова, є речення, є поведінка, є поведінка, яка повторюється з року в рік. І не потрібно говорити, що щось вирвано. Щось є таким, яким воно є. Незалежно від того, чи це нам подобається, чи не подобається. Тут ж питання не в тому, чи нам це подобається, чи ні. Питання в іншому. Питання в тому, що воно так є. Як? Саме так, як є. Інша сторона цієї недозрілості, інфантильності, дитячості полягає в тому, що <laughs> люди кажуть, от навіщо про це писати? Знову ж з'являється питання, от як хтось серйозно, притомно може думати, що невеличкий інформаційний ресурс, такий як «Кредо», який читає там вісім, десять, п'ятнадцять тисяч людей в день, день від дня відрізняється, це насправді небагато. Тому що інші інформаційні ресурси, Еспресо, П'ятий канал, бі бі сі, один плюс один, якісь інші ресурси прочитають всі. І якщо наша аудиторія подивиться, що ми щось пишемо, а про щось не пишемо, суспільно важливе, тому що, звісно, охопити все нереально, але все-таки ті важливіші речі. Якщо ми їх поминаємо, це означає, що ми маніпулюємо. Тому що базовий принцип маніпуляції – це замовчування, це опускання невигідних тем. Аналогія з татом і з мамою дуже сильно підійде до того, щоб розібратися в цій дуже делікатній і дуже серйозній тематиці. Дитинка, коли підростає, поки ще не підросла, думає, що тато найсильніший в світі. Мама най-най-най в світі, вона все вміє, все знає, все може. І коли дитинка переживає підлітковий період, стикається з тим, що, виявляється, тато не найсильніший в світі. Ну, наприклад, автомобіль якийсь сильніший, а, якийсь самоскид сильніший, інші чоловіки сильніші. Тато не найсильніший в світі. Дитина дуже швидко починає розуміти, що мама теж не знає, не вміє всього. Небезпека цього перехідного віку полягає в тому, що дитина, коли правильно і добре розвивається, вона скаже: так, тато не найсильніший, але це мій тато, я його люблю. Так, мама не знає всього, мама не може всього, але це моя мама, я її люблю. Так, ми бачимо, що в церкві є проблеми, є речі, які нас болять. Мене болять, вас болять. Але ми, як мудрі люди, приймаємо це, приймаємо реальність такою, якою вона є. Мене це болить, я цього не розумію, я цього не приймаю. Але так є, це все рівно моя церква. Не дивлячись на те, що б не зробив той чи інший єпископ, кардинал чи навіть папа. Так, мені би теж хотілося покладатися на нього. Мені би теж хотілося, щоб всі його кроки були розумними, обдуманими, такими, якими можна би було пишатися. Мені би хотілося так. Але це мені так хочеться, але так не є. Проблема перехідного віку в дітей полягає на тому, що вони стоять на роздоріжжі. Або сказати, що ні, ви все обманюєте, неправда, мій тато найсильніший, але це не так. Або сказати про те, що ні, тепер вже папа, ну, маю на увазі тато в сім'ї, геть поганий. І мама взагалі нічого не знає, мовчи, нічого мені не розказує, ніяк мене не вчить. Ні, це теж неправильно.
Мама щось знає, і тато щось знає. Можливо, не все на світі, але багато чого знають, знають життєву, мають життєву мудрість і можуть поділитися. Не означає, що якщо вони не най-най-най, що вони вже всі най-най-найгірші. <laughs> Якщо не найкращі, то найгірші. Ні. В чомусь розуміються, а на чомусь ні. Так само і з церквою. Церква дає мені приклади святих. Але є й інші люди, яких я не розумію і не приймаю, але все рівно це моя церква. І я її люблю, і без неї я не можу. Навіть через те, що там є такі слабкі люди, ті чи інші, які мене болять, і в тому числі через те, що в тій же церкві моїй є я, на якого також покладається багато людей і дуже часто підводяться. Тому що хотіли би, щоб я був кращий, а я не кращий, я гірший в багатьох випадках. І дуже часто не доростаю до того, що мав би робити і яким мав би бути. Розумієте, про що я? Так що інфантильність, вона полягає саме і на цьому, що людина повністю покладається на те, що ось ні-ні-ні-ні-ні, потрібно захищати з піною зубів. От нещодавно хоча б папа пояснив, чому він зустрічався з російським єпископом. Це його бачення. І я, якщо кажу, що от про це треба писати, а про це не треба писати, то це так, не мов би я йому казав, що от, знаєш, от я буду підтримувати те, що мені подобається, і те, що мені не подобається, то я цього писати не буду про тебе. А він – це він, а я – це я. І кожен відповідатиме за себе. Завершуючи цю тему, яка є надзвичайно широкою і дуже болючою, хотілося би ще раз і вкотре сказати про те, що людям хотілося би простих відповідей на складні питання. Мосейчук нещодавно зняла другу частину інтерв'ю з Фікретом Шабановим. Фікрет Шабанов – це такий собі шарлатан, який плете абсолютні дурниці. На кшталт, що Росія напала на Грузію в дві тисячі восьмому році, тому що е, так це сказав Ватикан. І люди на повному серйозі це дивляться. Е, чому люди дивляться ці дурниці? Там буквально за три дні було щось там півмільйона переглядів. Це ж наші співвітчизники. І так само ми хочемо захоплюватися якимось ура-патріотизмом і казати: українці найкращі, українці най-най-най. Ну, в багато яких питаннях ми ще дуже-дуже обмежені і дуже-дуже інфантильні. І віруючі, і невіруючі.